В сім'ї українській по всьому світу ти живеш завжди і з нами серед нас. Ти дзвениш у пісні полум'янім слові, в ореолі слави наш любий Тарас.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повний сили і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Сяйте вікна, пливіть оркестри, вінок безсмертя сплітайте, сестри. Поета славить країна дуже, дівчачий голос і голос мужа.
В грудях народу у кожній жилці, в гаях народу у кожній гілці, у кожній хвильці твого Дніпра цвіте твій голос і не вмира.
Благословен той день і час, коли прославилась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче наручать, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Встала весна червоноземлю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Думи мої». Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони же убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, Явір молодіє, а кругом фарболази і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись кобкою своїм зятем звати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчатам, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечері коло хати, вечірня зіронька стає.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата. І соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє, чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, а серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав високу гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо. Попереду знати, що Світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопаю.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою узять домовину. Той тузами обирає, свята в його хаті, а той нишком у куточку гостить ніч на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У темний час та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимовляй ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, то отчество так любить, так за ним туткує, так із його серденька кров, як воду точить.